Ремонт цього будинку, який уже роками слугує притулком для дітей, розпочали ще минулого тижня. Коли майстри приступили до розчищення фасаду, помітили, що під верхніми шарами цементу видніється невідомий напис, ймовірно, німецькою.
Цей надпис, він зацікавив нас тим, що, можливо, ця споруда, вона значно старша і, мабуть, щось цікаве відбувалося тут.
Жанна Степанівна працює тут майже 10 років. За цей час, каже жінка, капітального ремонту будівлі не робили жодного разу. Чи має напис якесь ціннісне історичне значення, працівники поки не знають, але впевнені, вчинили правильно, звернувши на нього увагу. У відділі охорони культурної спадщини Чернівців про знахідку вже знають, підключають знавців іноземних мов, а також вивчають її вік та походження.
Хочемо визначити наукову і історичну значимість, цінність цього напису. Попередні роки ми намагалися максимально залишати такі написи відкритими для огляду. Я думаю, що вони десь показують нам історію самого будинку, яка функція там на той момент була, і можна відстежувати, скажімо, зміну призначення цих будівель.
Тим часом працівники теж вирішили поцікавитися історією будівлі. Раніше тут був дитячий садочок, а про призначення будинку до того поки тільки припускають.
Ті реконструкції, які є всередині, говорять про те, що зали були великі. Можливо, це проживала якась сім'я, може і не дуже заможня, але все ж таки з достатком, де якісь зустрічі влаштовували тут. А можливо, це якесь було зібрання для більш таких людей спрямування культурного.
Фахівці пообіцяли розкодувати напис якнайшвидше. Через це ремонт будівлі тимчасово зупинили. Ірина Мороз, Ярослав Левицький, Михайло Антонюк. Місцевий час.